Коли проявляються перші симптоми вагітності? Розкажу зразу анекдот. Я вже півгодинки вагітна, але я так втомилася, так втомилася. Що це мається на увазі? Що дівчатка найчастіше а, при, м, притаманний ефект ноцебо. Це коли дівчатка так себе накрутять, що в них з'являються симптоми. Зрозумієте, будь ласка, за протоколом ВОЗ від запліднення повинно пройти не менше чотирьох тижнів, а інколи і шість, щоб проявився повна гама симптомів. Але деяку літературу можна знайти, що після затримки десь через недільку або дві можуть з'явитися там легка нудота, легке там головокружіння, але легке. Але що відбувається найчастіше? Дівчата, котрі до мене звертаються, найчастіше це йдуть вже панічні атаки. Це йдуть дуже сильний переляк, тобто дівчині дуже лячно. І вона починає що робити? Коли їй лячно, вона дихає м, атипово, або верхньо, або ще щось. Недостаток кисню провокує кис- кислородний голод у мозку. Від цього починається запаморочення. Далі. Дівчина іспитує дуже сильний стрес. Стрес у організму, ну, коли дівчина боїться небажаної вагітності, на рівні, що на неї біжить хижак. І від, ну, від цієї реакції організм вже робить те, що він може. Він повністю е, кров'ю не снабжає пищеварительну систему, тому що коли тебе можуть з'їсти, ти не можеш їсти. І тому дівчина буде відчувати нудоту. А в деяких випадках в мене були навіть випадки, коли дівчата блювали. Потім йшли, купляли тестик на вагітність, і вони не були вагітні. А потім приходила через два, дві доби менструація. Дівчата, зрозумійте, будь ласка, що навіть якщо у вас був незахищений секс, навіть якщо у вас хлопець чітко еякулював прямо в шийку матки, ви зразу не дізнаєтеся, навіть якщо було запліднення. Нема ще такого самого, окрім тесту на Х Г Ч. Тест на Х Г Ч – це береться кровушка, і цей гормончик перевіряється, але зразу його також ніхто не перевірить, бо його концентрація буде замала. Тому, якщо ви переживаєте та за два-три дні до, до початку менструації, можна здати кров на Х Г Ч. Якщо концентрація буде висока, може і показати. Якщо ні, після затримки в перший же день можна купляти тест в аптеці або в супермаркеті, або тощо. Це зараз єдиний метод, котрий ви можете чітко сказати, чи є вагітність, чи ні. Усі ваші інші самовідчуття можуть бути лише від самонакручування, от ноцебо і так далі. А спектр відчуттів, дівчатка, може бути різний, реально може тянуть, може бути відчуття болей, може бути, що ви от тот час знудите, може бути головокружіння, запаморочення, все що завгодно. Я вже за свою практику стільки бачив самонакруток.
Що ну його в пень. Тому, дівчата, нема. Ви нічого не відчуєте, якщо ви вагітні. Ну, окрім випадків там сверхінтуїції, але це ще треба зрозуміти.